Так, всім привіт! Сьогодні будемо відповідати знову на питання. Якщо там трошки фонить, вибачайте. Так, дивіться, дуже багато питань. Питають, коли убирати часник. Виростили, все удобряли, все готово. Не знаємо, коли убирати. Дивіться. Перша причина, признак. Оця от стрілка повинна вирівнятися. Перший признак — лопнула. Другий признак. Потім дивитесь по листям. Верхні листя, самі верхні, повинні бути хоча б наполовину жовті. От, оце от такі признаки, коли він вже достиг і пора його убирати. І ще дивитесь по самому зубкові. Считаєте оцю кожуру, должно бути дві кожуринки до зубочка. От тоді у вас вже часник готовий до уборки. Буває таке, що дивляться на повітряну бульбочку, і вона от вроді от непонятно, убирати чи ні. Є такий момент, що часник, який от, де залишили повітряну бульбочку, він дозріває довше, чим дозріває отакий часник з вирваною. З вирваною дозріває швидше. Тому орієнтуйтесь, будь ласка, там, де вирвана, орієнтуйтесь по листям і по кожурі, а де не вирвана, ось о, по даній головочці. Щоб тріснула або вирівнялась. Бо ви коли дивитесь на неї, вона от кривенька, а вона повинна вирівнятися. Є у нас ось такий часничок. Це п'ятірка. От коробочка спічок, щоб ви орієнтувалися. П'ятірка. Ще питають, скільки в п'ятірки зубків. Ось ось считайте. Можете на паузу поставити або разом посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Зараз розріжу вам, покажу. Ось я розрізав, показую вам, що 6 зубочків в п'ятірки нашої. Середня 6 зубків. Щоб ви бачили, що це саме той чесничок. Це для вас розрізав, щоб ви бачили. Ось оце коробочка спічок, щоб ви бачили, що це п'ятірочка. Ще хочу з вами провести таку розпаківку. Приїхала до нас сітка під часник. Хочемо порекомендувати вам наше українське виробництво. Хто займається овочами, той знає. Сітка класна, вони на гурт працюють. Залишимо коментар їхній, щоб ви могли зв'язатись. Ми купували до цього сітки, то сітки були такі собі. Дуже тянулися, це така плотна, добротна і ціна хороша. Сіточки заказали ми 60 на 40, кому цікаво. Ось така сітка.
Так що, кому потрібна хороша, хто хай думає, що реклама, хай собі думає. А сітки дійсно я довольний. Надіюсь, ви теж будете довольні. Ось така сітка. Плотна, видно, не видно, добротно. Так що кому потрібно буде, теж замовляйте. Я вам рекомендую. Класно. Сам замовив, доволен.